Тема проповіді сьогодні – Дух Давида. Відкриваємо перша книга Царів, сімнадцята голова, дванадцятий вірш. Давид же был Ефрафянина из Вифлеема Иудейского по имени Иессея, у которого было восемь сыновей. Этот человек во дни Саула достиг старости и был старший между мужьями. Три старших сына Иессеева пошли к Саулу на войну. Имена трех сыновей его, пошедших на войну, мы читаем сынів Иессея, братьев Давида. Давид же был меньше, трое старших шли с Саулом. Давид возвратился от Саула, чтобы пасти овец отца своего в Вифлееме, и выступил филистимлянин тот утром и вечером, и выставлял себя сорок дней. И сказал Иессей Давиду, сыну своему: возьми для братьев своих ефу сушеных зерен, десять этих хлебов отнеси поскорее в стан к твоим братьям. А эти десять сыров отнеси тысяченачальнику, и наведайся о здоровье братьев, и узнай о нуждах их. Десятый вірш. И сказал филистимлянин: отныне я посрамлю полки израильские, дайте мне человека, и мы сразимся с ним вдвоем. Может ли кто сразиться со мною и убьет меня, то мы будем вашими рабами. Если же я одолею и убью его, то вы будете нашими рабами и будете служить нам. Навала филистимська, вона пішла на Ізраїль. Ізраїль був окупований філістимлянами. Було забрано в них все. Право мати державу, вчити своїх дітей, женитися, виходити заміж, сіяти. Все це було забрано, забирали, спалювали, знищували. І ось мало того, вийшов один філістимлянин, ми читаємо, що він був висотою до трьох метрів, він мав величезну силу, був воїн з дитинства, він мав коп'є, яке було декілька метрів, дуже велика товщина. І вийшов цей великан і казав: хто хоче побитися зі мною? Якщо мене хтось поб'є, то ми станемо вашими рабами. Якщо я, то ви будете нашими рабами. Ми заберемо ваших дітей, жінок, ми все заберемо. І ставав цей велетень, і написано, сорок днів і ночей кричав: ну що, ізраїльські труси, ну що, нема храбро ні одного? Де ж ваш Саул? Де ваші самі відбірні чоловіки? Ну, тиша була. Що ж ти будеш з ним битися, коли він такий велетень стоїть весь в латах? Як з ним битися, коли його коп'є, ти до нього не добіжиш навіть? І ось один раз, коли вже пішли, написано, троє синів, троє братів його пішли, то Єссей згадав і сказав: слухай, там брати, може, хочуть хліба, віднеси їм кусок хліба, а сири дай тисячоначальнику. Так і зробив Давид. Він пішов, він пішов до тисячоначальника, роздав їм сири, вони їм все порозказували, все порозказували, все, що було, що тут Голіаф. І от Давид ходить і чує, виходить Голіаф, кричав з другої гори, все було чути. І Давид став ходити і питає, що це таке? Хто, хто це кричить оце? Говорить, як хто кричить? Це Голіаф! Це сам Голіаф кричить. А що буде тому, хто його переможе? Йому сказали, буде дочка, буде то, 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 гроші будуть, посада буде, все буде. Він це порахував, прийшов до Саула, поміряв одяг. Давид, він скинув все, викинув. Сказав, не, я не буду з цим всім. Меча взяв, покрутив його, він, може, по нозі впав йому, він навіть не знав, що з ним робити, з тим мечем. Викинув це все, сказав, я не буду брати нічого. Це всі квадратні очі. А що ти будеш робити? Та, у мене є праща, у мене п'ять камінців є, я піду і так. Хлопчина, десь приблизно шістнадцять років, взяв палку і пішов на єдиноборця. Ви представляєте чи ні?
Чому Давид попав філістимлянину в лоб? На лобу в той час було покриття ось таке на переносицю, попасти було неможливо. Як же він попав туди? В чому тут секрет? В тому, що він не злякався Давида і зняв його. Він подумав, що це просто хлопчик, це ігра. Якби йшов солдат, він надів би. А так це, це пацан йшов, пацан! Ну це йшов не пацан, це йшов Божий помазанник. Голіаф не розібрався в цьому. Чому Давид переміг філістимлянина? Перше, він не був безразлічний. Знаєте, всі трусилися, а що буде? А Давиду було все рівно. Поб'є він його чи той того, йому було все рівно. Сказав, це він позорить Бога, народ мій. Це він позорить мою державу, і це ви сидите отут, на горі. Це ви тут сидите сорок днів. Вам не соромно, вояки, тут сидіти, а? Понакривалися тими щитами, латами, гризете ті хліби і сири і доїдаєте останніх овечок уже. Давид не був безразлічний. Друге, він знав силу Божу. Голіаф знав свою силу, а Давид знав Божу силу. Він знав, що сила Божа, вона сильніша в тисячу, мільйон, безліч разів вона сильніша за силу Голіафа. І третє, він чув Божий призив, він знав, коли треба виступити. Бог йому шепнув на вухо: іди. І сказав, добре. Він знав, ззаді за ним стоїть у сто раз більший за Голіафа. Стоїть архангел з такими мускулиськами, з таким мечом, що Голіафу й не снилося, з таким коп'єм, що Голіаф навіть не підняв і частинку цього коп'я. Но ніхто цього не бачив. А Давид бачив це, він знав. І в псалмах написано, ангел твій стояв за мною, і він ішов за мною. Він знав, хто за ним стоїть. Він знав силу Божу. І тому взяв пращу, розкрутив, а той, напевно, взяв шльома ловити, знаєте, як у цьому в бейсболі, да, я зараз зловлю це. Зловив тільки не тим місцем. Сьогодні так само виступають ці Голіафи, і вже не сорок днів, а більше, і кричать те саме. Вони кричать, попробуй переможи мене хто. Якщо ні, я заберу вас і ваших дітей, ви будете рабами мені. Ну, хто зі мною сразиться? У мене мільярди за плечами, у мене мільярди доларів, у мене влада, у мене сила, все у мене. Ви знаєте таких Голіафів? Це, наприклад, горілка. Це Голіаф. Кричить з кожного щита. Ну, хто зі мною сразиться? Ви станете моїми рабами. І половина України стали рабами вже цього Голіафа. Порнографія, нечиста реклама, дискредитація церков, багато інших Голіафів, які сьогодні кричать. Вони не соромляться, виступають і відкрито заявляють дітям Божим. Ну що, хто смільчак є? Ми ваших дітей заберемо, в шістнадцять років дамо їм наркотики, дамо їм передачі, ми заберемо їх у вас. Ну, хто сміливий? Можливо, біля твого дому є не сам Голіаф, а Голіафчик. Наприклад, генделик – це Голіафчик. Він краде десятки сотні людей. І він кожен вечір кричить: ну що, хто сразиться зі мною? Я заберу вас всіх. Багато інших Голіафів кричать. А мужі Божі помазанники їдять м'ясо. Тобто Слово Боже, ну вони, понятно, перетравлюють, розсуждають у великих ділах. А Голіаф виступає, мало того, забирає, знищує.
Був один колись, сьогодні сотні, вони кричать. Ви будете нашими рабами, ми заберемо вас і ваших дітей, ваші фінанси ми теж вкрадемо, ми будемо царствувати, а не ви. Економіка України, скажу вам негласну статистику, тридцять процентів це оборот водки, оборот торгівлі, тридцять відсотків. Це великан. Попробуйте зачепіть його. Скільки там сили, скільки там війська ззаді стоїть, готових. Скільки таких голіафів? Ви знаєте, в мене були великі плани. Я думав відкривати юридичні контори. Один раз почав молитву і замислився. Господь, я відкрию контори, буду судитися з ними, будемо пікети ставити, будемо щось робити. Коли стало моє день народження, я зрозумів, мені вже сорок п'ять років, і я не зможу. Я не зможу все і вся, і всі. Бог мені сказав прості речі. Слухай, ти не зможеш сам. Там на полях віфліємських є малопримітні, маловідомі Давиди. Вони зможуть. Сказав, як? Великанів побити? Бог сказав, так. Вони поб'ють великанів. Вони вдарять їх в те місце, звідки вони не ждуть, де вони сміються, де вони навіть не знають. Туди вони вдарять їх. Як це можливо? Ніхто не знав, навіть Саул не знав, як буде робити Давид. Ви можете сказати, а що я зможу? У твоєму селі, в твоєму місті, у державі, в районі, в області є голіафи. Кожний день вони кричать на тебе і на твоїх дітей. Вони горланять. І ти знаєш цих голіафів. Я чув історію, одна жінка, я особисто чув, як вона розказувала. Жінка із Теннессі, вона їхала на машині. Штат Теннессі – це християнський штат, і там дуже такі м'які закони були. Вона їхала п'ять кілометрів, додому не доїхала, ззаді їхав п'яний водій і вдарив їхній автомобіль. Цей автомобіль загорівся. Чоловік отримав сімдесят процентів опіку. Дитина згоріла заживо. А ця жінка після багатьох лікарень осталась живою. А у Теннессі закон на той час був, що п'янство вважалося не преступленням, а проблемою. Тому за це не судили. Йому дали два роки умовно. І ця жінка, вона сказала, я не оставлю так цієї справи. Вона організувала організацію і назвала її «Жінки проти п'яних водіїв». Вони добралися до губернатора штату, вони добралися аж до Вашингтона. В кінці кінців зробили такий рух, що був прийнятий закон, що горілка вважається найтяжким преступленням в штаті Теннессі. Сьогодні за такий переступ дають уже п'ятнадцять-двадцять років. Аварії на дорогах після цього закону зменшилось зразу на сорок сім відсотків. Давайте воздамо славу Богу. Одна жінка! Одна жінка! Одна! В неї не було грошей, в неї не було церкви, в неї не було фінансів, в неї нічого не було. Но вона сказала, я стану проти цього Голіафа, п'янства на дорогах, і я буду боротися до нього з іменем Божим до кінця. Я не залишу так цієї справи. Вона боролася і перемогла. Проста жінка, яка осталася без дитини і фактично без чоловіка.
Знаєте, ми з Романом Корніком років три назад, мабуть, сиділи і думали, що нам робити з дітьми безпритульними. І багато ми спорили. Знаєте, це така проблема складна, що там без спору не обійдеся. В кінці кінців Бог нам відкриття зробити сім кроків, я назву тільки декілька, і ми зробили такий план. Тому що забирати дітей – це, це безперспективна справа. Забереш одних, прийдуть другі. Ми зрозуміли, що треба реклама, соціальна реклама, яка рекламує сім'ю. Друге, що треба? Щоб появилися сім'ї, потім система працевлаштування, навчання і вже після реабілітаційного нагляду. Таких я назвав тільки п'ять, але там сім пунктів у нас було. Ви знаєте, у нас були багато зустрічей з міністрами, з президентом, з дружиною президента, і ми ці бумаги подали їм. Ви знаєте, ми зрозуміли, що нам нелегко зробити цю махіну. Але одного разу ми взнали, що цю програму держава видала за свою. Держава сказала, це ми придумали. Я думаю, Господі, хай буде так, хай хоч такими руками, але хай Голіаф буде поборений. І сьогодні з цим бореться, і сьогодні це зменшилось. Безпритульність різко зменшилася. Послухайте, два чоловіки, які між собою не знали, що робити, от безвиходя. Як ми можемо побороти по всій Україні цю біду? Просто писали, молилися, писали, плакали, спорили. В кінці кінців просто підсунули цю бумажку. І вона стала працювати. Тому що є сила Господня. Алілуя. Ти скажеш, що я можу зробити, браті і сестри, що я можу зробити? Вивчи ситуацію. Вивчи ситуацію, як Давид. Він все рознюхав. А що буде? Одяг поміряв. Давид вивчив ситуацію, вивчив всю ситуацію. Друге, вивчив всі закони. Послухай, я гарантую тобі, проти кожного Голіафа є закон, який вже проти нього прийнятий, тільки ніхто його не приміняє. В Україні законів більше в Америці, тільки ніхто не виконує їх. Якщо треба, то вони приймуться. Вивчи ситуацію. Найди людей, які подібні до тебе. Найди таких людей. Оформ все. Оформи це. І стукай. Іменем Ісуса Христа стукай у всі двері і заявляй. Так ми цього не пропустимо. Скажіть, моя дитина попала в біду. Я вам цього не прощу. Будь ти генерал, будь ти генералісімус, будь ти президент, будь ти хто хоч. Я не прощу вам за мою дитину. Я не отдам вам її просто так. Ви закриєте цей ганделик. Ви його закриєте. Послухайте, хто ви думаєте проти Голіафа стане? Хто? Кроме нас, хто? Самим важним в Україні є сам народ. Це ви, я і наші діти. Це ми на Україні хазяї. Це ми, це нам дана земля ця. Це нам дано право, і ми будемо на Україні жити достойно. І голіафи не будуть заробляти на наших дітях мільярди. Вони не зупиняться самі. Їх може зупинити тільки Давид. Голіафа поборола не армія, а один хлопчик. Наших українських голіафів, можливо, і інших країн, хто тут є, поборе не закон, не міліція, не інші служби. Поборуть Давиди. Давид був Маленький, але сильний всередині. Голіаф був великий, але, знаєте, таке слово є мелкий душою. Давида була сила Божа внутрі. Він не йшов за себе, за свій бізнес. Він йшов за свій народ. Браті і сестри, я не говорю, що ми хочемо забирати бізнес чи ще що-небудь. Ми хочемо воювати за своїх дітей. Ми не хочемо давати наркоманії своїх дітей. Ми не хочемо давати алкоголю своїх дітей. Ми не хочемо давати порнографії своїх дітей. Ось за що йде мова. Ми їм не віддамо цього. У нас нічого немає, крім наших дітей. У них більше сили, у них більше всього. У нас є і тільки є, що наші діти. Бог сьогодні хоче виливати дух Давида. Сьогодні буде молитва помазання Давида. Бог дав мені пророчеське слово. Збулися часи, коли дух Давида, він виллється на церкву, і повстануть малопримітні Давиди, які будуть робити величезну справу. Дуже велику справу. Якщо ти не байдужий до того, як сатана краде наші сім'ї, як він розвалює свідомість людей, націю розвалює, честь розвалює, совість розвалює. І замітьте, вся реклама, вся нечистота, вона націлена на дітей і на молодіж. Бог підніме Давидів. Я хочу сказати тобі саме велике відкриття, яке я вже проголошував, ще нагадаю. Ти мусиш знати силу Божу. Її достатньо вложити в одного маленького Давида і побити великого Голіафа. Сили Божої достатньо. Давайте скажемо разом, сили Божої достатньо. Сили Божої достатньо. Достатньо сили Божої для тебе і для мене. Браті і сестри, на нас є місія перемогти Голіафів раді нашого народу, раді України, раді, раді наших дітей, раді майбутнього побороти цих Голіафів. На нас ця місія. Але запам'ятайте, треба все обдумати, все вивчити, поміряти все, прицінитися, отримати відкриття від Господа, наповнитися силою Його і во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса. Ці п'ять камінів – це Слово Боже, це ці символи Слова Господнього. Воно уб'є Голіаф. Можливо, багато Голіафів покаються, стануть служити Господу. Алілуя.